Так, добрий день или вечір, шановні. Перший раз зустрічаюсь з таким явищем. Я м, вчора був тропічний лівень, дуже багато налилося дощу. І я зустрівся з таким цікавим явищем. Я взяв дощову воду і заморозив для свого харчування, ну, щоб пити. Дождьова вода є дощова вода. По-перше, вона е, замерзла дуже прозоро, е, що відрізняє її від тієї води, що зі скважини. Але саме цікаве, оце дощова вода, вона утворилася двох фракцій. Знизу десь третина окремо заморожена, воно видно, вона слой зліва, а справа інша фракція. Двохфракційна дощова вода, я такого не зустрічав. Ось воно видно прямо, як вона лежала, пляшка, так вона і заморозилася, що видно, от і, і як повертаєш оцю бутилку, пляшку, то вона повертається завжди отим краєм вниз. Ну, е, зараз вона трошки в теплі е, ззовні е, утворилася м, водяна рубашка, а середина ще не розмерзлася. І вона плаває там як льодишка, як поплавок. І от коли я повертаю, воно завжди, ота фракція тягне вниз. І воно видно, воно видно, воно м, розслоєна. Ось, ось лінія розмежування. Чому так замерзла дощова вода, я, я не можу пояснити. Чому так воно відбувається. О, видно, о, ось, ось межа. Ось межа. Видно. Оце така цікава штукенція з водою утворилася. Вона краще, ніж та, що зі скважини, але та замерзає, якась мутненька утворюється. А ця чиста замерзла, лідишка прозора, але вона явно розділена на дві фракції. Межа ось, ось межа є. І ця межа дуже цікава. І ще разочок, ось вона. Ось вона. Ось вона. Ось така ось цікава штука. Graf Borisfen, Бермуди. Продовження ролика про дощову воду, яку я заморозив. Вона розморозилась також не однаково, не по колу, а отака ота частина, де межа була розмежована, вона розмерзлася та половина швидше, а ця ще не розмерзлася.
У них і фізичні характеристики різні. От як лежала пляшка, вона там розмежувалася на дві частини. Оця дощова вода. Чому воно так? Дуже цікаво. Graf Borisfen, Бермуди, двадцять яке сьогодні? Четверте, двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року.